Добрий ранок. Іду окунатися знову на копанку. Одівся потепліше, тому що боюсь холоду. От така логіка. Але логіка тут є. Я вам скажу, що м, е, замітив, що от як раніше, ну, вибігаю кудись на, на вулицю, ну, не закутався, десь там куртка нараспашку. Ввечері приходжу і, і вже починає горло першить, щось там болить, вже полощу, і ну, от, от таке, таке відчуття неприємне. От. А от зараз я дивлюся, учора виїхав там з роботи, навіть куртку не одягнув, зайшов, ну так, в машину, ну потім одягнув, але при цьому е, у мене горло не болить, в чому момент. І відчуття якесь таке, ну, дивне. Ну, от саме з-за цього я зараз йду окунатися. Ще немаловажний момент – це температура. На вулиці сьогодні мінус шість. І я от замітив, що чим нижча температура, тим <laughs> цей ефект якось кращий. Так що так.
Я подвину вам рюкзачок.
Не проти, не проти. Так, а вода тепленька. Ну, <laughs> відносно.
Ну, чотири градуси, вон, вон градусник.
Де?
Вон плаває.
Е, два градуси.
Ну, це він просто був на вулиці. Ну, так, чотири.
Ага. Так, що у нас там показує? Так, мінус, мінус шість.